Мої вітання в ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про актуальні новини, ключові події та осіб, якими цей тиждень запам'ятається для жителів Сумщини. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні поговоримо про таке. Військові РФ вдарили ракетою по передмістю Сум, селу Стецьківка. Які наслідки влучання? Аномальна спека в регіоні, що спричинило високі показники температури та як легше пережити спеку. А також про будівництво додаткових фортифікацій на Сумщині та лінійний прискорювач, який отримав Сумський обласний клінічний онкологічний центр. Далі детальніше. Російські військові завдали ракетного удару по передмістю Сум. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Внаслідок удару були пошкоджені три домогосподарства у селі Стецьківка Сумського району. Місцевий житель Сергій Кірієнко розповів, що під час обстрілу разом із дружиною ледь встигли заскочити у льох.
Ну, гараж був закритий. Отут у погребі ми сховалися і були аж у тому внизу. Не висовувалось, тому що воно літало із забора по хаті. От вон вікно розбите, побитий там он шифер поверху. А приліт був он буквально за тим. Ось. Тут загорожа була для пасіки. Вдарило туди, звалило цей забор, там тепличку розвалило. Ну, головне, що самі залишились чудом живі. Я думаю, то все відновимо. Руки, ноги є.
Місцева жителька Ксенія розповіла, що її будинок був пошкоджений вибуховою хвилею та уламками ракети. Жінка говорить, що дотепер перебуває у стресовому стані, тож просить не показувати її обличчя.
Звичайно, було страшно, лячно було. Ну, головне, що живі. Вікна висипалися. Ті два вікна, ту газову трубу пробило, тут такий свист був на всю вулицю. Собака теж злякалася і зірвалася, вирвалася. Да, і прибігла тільки, прийшла тільки вранці. І така не жива, скажімо так. Ну і тут є поранення такі, хто заходить в двір, вона ніяк не реагує.
Вибух у передмісті Сум в селі Стецьківка пролунав близько опівночі.
Постраждали лише будівлі, пошкоджені будинки, декілька будинків, які знаходяться поблизу епіцентра. В основному це вікна посічені, деякі автомобілі, але теж Так що вони підлягають ремонту.
Як розповів Микола Саченко, поранених та загиблих внаслідок ракетного удару у селі немає. І додав, частково було пошкоджено 3 домогосподарства. Російська армія не припиняє обстрілювати громади Сумщини. Так, у понеділок, 8 липня, у Ворожбянській громаді через обстріл місцевий житель отримав поранення, повідомили ВОВА. А наступного дня, 9 липня, у Ес-Буді через атаку дронами було пошкоджено приватний будинок, зазначили в ОК «Північ». 11 липня близько 7 години ранку армія РФ знову атакувала Середину Буду FPV-дронами. У результаті зайнялася пожежа. Коли місцеві гасили загоряння, російські військові повторно атакували місто. У результаті поранень зазнали 2 цивільні чоловіки. Про це повідомили в Сумській обласній прокуратурі. Того ж дня військові РФ вдарили по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. У результаті поранення отримала одна цивільна людина у Кролевецькій громаді. На Сумщині будують додаткові оборонні рубежі. Це вдається робити завдяки заощадженим бюджетним коштам з будівництва фортифікаційних споруд, яке розпочали у лютому 2024 року. Про це повідомила Сумська ОВА у своєму Telegram.
Наразі буде закуповуватись відповідне обладнання для інженерних невибухових загороджень. Ці об'єкти необхідні нашим військовим для підвищення стійкості систем оборонних рубежів навколо населених пунктів та навколо обласного центру.
Навесні цього року у нашому дайджесті ми показували, як будують фортифікації у Сумській області. Зараз на своєму екрані ви можете бачити кілька кадрів процесу зведення оборонних споруд. Синоптики фіксують аномальну спеку на Сумщині, що спричинило високі показники температури і як легше пережити спеку. Розбираємось. 8-15 липня територією України шириться тропічне повітря з півночі Африки, що спричиняє сильну спеку, говорить начальник Сумського обласного центру з гідрометеорології Олександр Пономарьов.
Середньодобова температура повітря складала 21-27 градусів, що на 3-7 градусів вище за норму.
З утра йдемо на річку до 11, а тоді вже як можемо ховаємося від тієї жари у хаті.
Річка, ванну холодної води і холодні напої.
А які напої найкраще тонізують?
З додаванням лимона, цитрусових, м'яти, як воно зараз, мохіто називається.
Більше нічого такого вроді і не придумано. Кондиціонери на даний момент не спасіння, тому що з електроенергією в державі трошки перебої.
Лікарі ж вкотре нагадують про обов'язкові умови для тих, хто хоче пережити спеку з найменшими ризиками. Мова про сонцезахисний крем, капелюх і достатню кількість рідини. Медики наголошують, влітку можна отримати як сонячний, так і тепловий удар.
Ніяких ванн, ванни зараз бажано не приймати. Це легкий охолоджуючий душ. Навіть дітям ми рекомендуємо це робити не один-два рази на день, а навіть частіше, тому що діти дуже вразлива категорія до спеки, і вони дуже швидко перегріваються.
Найближчі кілька днів спекотна погода на Сумщині збережеться. Її визначатиме південно-східна периферія антициклону, розповів Олександр Пономарьов.
Очікується суха, спекотна, малохмарна погода. Проте 15-16 липня очікується місцями короткочасні дощі, грози. Температура повітря в день буде від 32 до 35 градусів, вночі від 21 до 25 градусів.
Європейська служба відстеження зміни клімату на своєму сайті повідомила, що червень 2024 року встановив температурний рекорд. Глобальна температура Землі, тобто температура, виміряна в різних її точках впродовж доби, виявилась вищою, ніж у будь-якому шостому місяці року за всю історію спостережень. Жителів прикордоння Сумщини запрошують переїхати в більш безпечні умови для проживання у гуртожитки на Полтавщині. Розміщати переселенців будуть у відремонтованому гуртожитку одного із закладів освіти Полтавської області. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. За інформацією заступниці начальника Сумської ОВА Олени Бойко, це триповерхова будівля з капремонтом. На кожному поверсі розташовано 20 кімнат, в яких можуть жити 50 людей. Також на кожному поверсі передбачені кімнати для роботи психологів. Нагадаю, що нині у Тростянецькій громаді на Сумщині функціонує 3 місця тимчасового проживання для ВПО. Наразі там проживає понад 60 людей, є вільні місця. У Сумах також в одному із гуртожитків навчального закладу є відремонтований поверх під ВПО. Також в області цілодобово працює гаряча лінія, куди ви можете звернутися з питань, пов'язаних із ВПО. Номер ви зараз бачите на своїх екранах. І завершуємо наш дайджест на позитивній ноті. Сумський обласний клінічний онкологічний центр отримав лінійний прискорювач, завдяки якому є можливість знищити або зупинити ріст ракових клітин із мінімальним пошкодженням здорових тканин пацієнта. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Лінійний прискорювач придбали у 2023 році медичні закупівлі України на замовлення Міністерства Охорони здоров'я. Вартість обладнання склала 36 мільйонів гривень. Наразі лікарня завершує підготовку приміщення та отримання всіх необхідних ліцензій. Після цього обладнання буде введено в експлуатацію та українці, що живуть з онкохворобами, зможуть отримувати інноваційне лікування безоплатно. Це другий лінійний прискорювач на Сумщині. Перший запрацював у 2022 році. Такими новинами цей тиждень запам'ятається жителям Сумщини. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних із мінімальною кількістю повітряних тривог. Чекатиму на вас у дайджесті «Тиждень Суми» із новою порцією актуальних новин уже незабаром. До зустрічі!